Календарик за донат. Благодійники у Хмельницькому розпочали акцію під гаслом «2024 рік перемоги». Надрукували кілька видів настінних і настільних денників із патріотичною тематикою. Їх планують обміняти на гроші у садочках, школах і ВПО обласного центру.
Близько 13 тисяч цього року тираж календарів. Вони є як перекидні, так і настінні. Ми хочемо їх розповсюдити через заклади освіти, щоб залучити дітей, залучити батьків, залучити педагогічні колективи і таким чином на виручені кошти закупити все необхідне для наших Збройних сил України. Ми маємо багато зараз актуальних запитів з різних частин, з частин, які дислокуються в місті Хмельницькому, а також в Хмельницькій області. Це і частини наших спецпідрозділів, і частини наших ППО. Тому маємо запити на бандеропавери, маємо запити на FPV-дрони, а також на прожектори для наших ППО.
Волонтери кажуть, залучать 122 освітні заклади Хмельницького. Акцію проводять удруге. Минулорічна виявилася вельми результативною. Таку ж підприємці-благодійники ініціювали і в сусідній Житомирській області.
Такий наш вклад, так ми стараємося, от, наскільки можемо долучитися. Тому що можна взяти, наприклад, 30 тисяч, 100 тисяч гривень і передати, це просто буде 100 тисяч гривень. Але коли залучити більше людей, наприклад, до цього, то це можна по 100 гривень і зібрати колосальну суму коштів, яку передати на військових і купити їм якусь річ, яка потрібна на передовій чи тут, скажімо, тилу для оборони нашого краю.
А головне, кажуть активісти, це патріотичне виховання під час проєкту, адже навіть дошкільнята відчуватимуть свою причетність до майбутньої перемоги рідної країни. Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.